Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні таролог, некромант, а також учасник битви екстрасенсів Віктор Литовський. Вікторе, добрий день, добрий вечір, точніше.
Добрий вечір, вітаю вас, радий бачити і чути.
Я вас також. Я в описі під цим відео залишила всі контакти Віктора Литовського, посилання на його інстаграм і всі інші контакти. Так що підписуйтеся, переходьте. Сьогодні про що наша розмова буде? Про переговори, які от буквально відбулися, буквально щойно пролунали заяви. Щойно, це я скажу, що ми пишемо це інтерв'ю 11 березня, майже 9 година зараз вечора. І так, заява Володимира Зеленського. Сьогодні була пропозиція США на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки в Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Ми готові зробити такий крок. Далі також американці пообіцяли говорити вже з Росією, домовлятися про те ж саме. Вікторе, як ви бачите на практиці цю всю ситуацію?
У нас перша карта. Перша карта випадає двійка кубків в перевернутому стані. Це дуже гарна карта з точки зору домовленості в прямому положенні, але протилежне значення має в перевернутому. Тобто не знайти можливості домовитися, не знайти можливість дійти якоїсь згоди. Двійка кубків, туз кубків, тобто навпаки може бути загострення ситуації. Ми питаємо про мир. Ілюзія. Ілюзія, причому досить перевернута ілюзія в контексті того, що з одного боку будуть або йти в супротив, або будуть намагатися обійти ситуацію, відійти від заздалегідь обумовлених домовленостей. Ну і карта страшного суду. Карта страшного суду, з одного боку, це трансформаційні процеси, але я думаю, що все ж таки це як попередження, що найгірший сценарій, сценарій нічного жахіття, він може програтися, коли, і це вже було, коли ми погоджуємося на ті домовленості, котрі нам нав'язують або пропонують, ми граємо за правилами, а з іншого боку намагаються обійти якимось чином, обманути, дати завідомо неправдиву інформацію, або йти в такий жорсткий супротив, що ні, ми не згодні в такому випадку, або ми бачимо це трошечки інакше.
Фінальна карта в розкладі у нас карта місяця, це якісь додаткові потаємні домовленості або прямі ситуації, коли, знаєте, вовком на місяць вийти, коли дві сторони, як вовк і собака, мають різне бачення в розвитку ситуації. Тому я не бачу, щоб саме такий сценарій, щоб як пауза на 30 днів, на 10 днів, він програвся би в повному обсязі і був результативний. Немає карти пожинання плодів від цих домовленостей.
Тобто можна сказати, що до 20 квітня, ну це число, про яке тисячу разів всі там говорять, не буде ніякого перемир'я, затища, зупинення бойових дій, такого не слід очікувати. Я не кажу вже про постійний мир.
Необмежений така, і дивіться, з одного боку ми можемо трактувати як необмежений вибір, з іншого боку, як ілюзія. Я думаю, що це більше про ілюзію. І навіть на короткострокову, ні, навіть на короткострокову дистанцію він не випадає. Не виходить. Я дуже сильно хочу побачити якісь карти, ну, тобто, що б воно повинно було бути. Карта миру немає. Тільки обхідні шляхи, якісь маніпуляції, намагання викрутити ситуацію собі на користь, на свій бік, перевернути все. Навіть якщо ми сказали так, ми згодні на такі умови, ми за такі умови, комбінації вони показують про те, що буде або протиріччя в комунікації між Росією. І друге, в нас пошуки обхідних шляхів зазвичай випадає тоді, коли гра буде нечесною, несправедливою, і будуть ще брати, використовувати такі паузи в якихось дуже цинічних, руйнівних ситуаціях, ну, на кшталт того, що ми самі по собі гатимо і саме себе обстрілюємо для того, щоб показати свою вразливу позицію в цій домовленості.
Це типу будуть так росіяни казати.
Ну, воно виглядає, що карта обхідних шляхів – це момент того, що або перемир'я порушене Україною, Україна зробила якісь там дії, або взагалі там будуть моменти, коли ці паузи, вони будуть стосуватися виключно нас, а не ворога. Тобто відсутність домовленості, не бачу я того, що ми хочемо почути.
Угу.
Зрозуміло. Ще от на просторах інтернету є такі прогнози, що хтось з президентів, які так чи інакше беруть участь у російсько-українській війні, загине найближчим часом. От є такі прогнози. От, Вікторе, що ви скажете? Таке взагалі можливо, що є якась от відома особа, поки без імена, взагалі от?
А вони не безіменні, вони насправді всі три президента, котрі приймають участь в цих процесах, якщо переглядати для їх кожного, в форматі 25-го року вони всі знаходяться в досить уразливому стані, в уразливому положенні. Коли ми переглядаємо короля, пентаклів, Трампа, він досить часто випадає по трійки мечів. Трійка мечів або це зрада, тобто з оточення, ті люди, до кому ти довіряв, ті люди, хто максимально до тебе наближений, вони будуть намагатися встромити ножа в саме серце. Або якщо переводити на людське тіло, хоча карти Таро не найліпший МРТ-апарат, зазвичай вони показують на сердечну зону, тобто момент того, що можуть бути проблеми з серцем, з важливими органами, котрі відповідають за життєдіяльність людини. І зазвичай, якщо переводити на трактування в форматі здоров'я, тут загальна небезпека стосовно саме серця. Інфаркти, якісь серцева недостатність тощо. Якщо ми кажемо про президента Зеленського, 25-й рік, він випадає як загрози, котрі пов'язані безпосередньо з замахами, загрози, котрі пов'язані не з тим, що щось відбувається з твоїм там тілом або здоров'ям, а безпосередньо вплив зовнішній від третіх сторін. І причому, чим цікавий розклад, він випадає в комбінації карта циклічності. Карта циклічності – це повторення ситуації з певною періодичністю. Тобто ми кажемо не про замах, ми кажемо про декілька замахів, але при цьому в нього випадає колесо фортуни. Колесо фортуни – це досить позитивна карта, тобто не зважаючи на те, що ми ці замахи можемо спостерігати, буде деяка складова, котра залишиться і буде реалізовуватися поза очі, тобто ми про ці ситуації дізнаємося набагато пізніше. Але колесо фортуни свідчить про те, що ти зможеш або вискочити, вийти в найостанній момент, найостанню мить і Тим самим збережеш собі життя. З точки зору, якщо ми дивимося на режим Кремля в цілому на 25-й рік, там випадають в саме руйнівні процеси, котрі пов'язані не стільки з здоров'ям, скільки з якимись кулуарними разногласиями, котрі в свою чергу можуть спричинити деструктивний вплив не тільки на лідерів, але й на політичний естеблішмент режиму Кремля в цілому. І по карті страшного суду воно випадає в тому контексті, що це буде стосуватися одразу великої кількості людей. І 25-й рік він дуже руйнівний з точки зору деструктивного впливу на лідерів взагалі. І якщо брати по окремості Росію, Україну та Сполучені Штати, вони також знаходяться в зоні ризику, кожен просто під різною призмою. Більше за все, насправді, з точки зору, ну, мого прогнозу і відштовхуючись від розкладу, найбільш уразливий – це Трамп. Він випадає в контексті саме, там кожна карта, вона досить ярко описує ситуацію. Найбільш вдачливий в цих ситуаціях все одно випадає Зеленський, і найруйнівніші наслідки випадають на режим Кремля, тому що він буде не просто тягти себе в могилу, але й буде намагатися затягти за собою якомога більше людей. Свідомо.
Так, але тобто чисто теоретично кожен з лідерів померти може.
Я ставлю на Трампа, чесно кажучи, тому що там розклад взагалі такий собі.
Тобто у нього шанси, ну, великі на таке, але не 100%.
Ні, дивіться, з точки зору, якщо ми дивимося через призму Таро, в нього є декілька критичних моментів. Якщо дивитися, до речі, по кожному з президентів в цьому році, у нас у Зеленського критичний період – це березень та квітень. Березень та квітень – це найбільш небезпечні для життя Зеленського період. Але якщо ми дивимося стосовно режиму Кремля і Путіна взагалі, найбільш критичний і переламний період – це шостий і сьомий місяць. Тобто влітку він є найбільш уразливий, скажімо так. Якщо дивитися з точки зору Трампа, в нього Дуже критичний період – це дев'ятий місяць, вересень, але в нього випадає момент циклічності, тобто час від часу ти відчуваєш якісь недомагання, якісь ситуації, котрі тебе вибивають з колії, і на котрі ти не намагаєшся звертати увагу або досить опустивши руки дивишся, тобто не на часі, не зараз, приділю цій ситуації увагу після. І практично на весь рік він випадає як переламний період і на квітень місяць, і в липні там є досить така загрозлива вежа, тобто втрата контролю в цілому. І апогей – це все ж таки дев'ятий місяць, вересень, як найбільш небезпечний саме не в форматі того, що отримав удар і якось треба відновитися, а удар, після котрого ти можеш не відновитися взагалі.
Угу. Тобто Зеленському головне бути уважним, обережним це у цьому місяці і в наступному.
Березень-квітень саме стосовно загроз, пов'язаних з життям і, в першу чергу, з замахами. Якщо ми кажемо стосовно критичних місяців, там також є в нас серпень і вересень як така переламна рубіконна точка, але вона більше стосується людей, котрі тебе оточують, котрі можуть якимось чином або підставити, або твої старання звести на нуль, або вплинути деструктивним чином саме на карту тріумфу, тобто на ті дії, котрі ти старанно вибудовував, до котрих ти старанно йшов, тобі будуть намагатися поставити такі палиці в колеса для того, щоб ти не отримав задоволення від проведеної роботи.
Слухайте, Вікторе, а може оці прогнози, те, що я там бачила на просторах інтернету, стосувалися ще таких людей, як там всякі Пушиліни, Динири, оці от Аксьонови. Я просто не пам'ятаю, як їх там всіх по прізвищах. Може, вони ж також, ну, беруть участь у війні, в них все почалося.
Дивіться, з точки зору, так, вони беруть з точки участь у війні безпосередньо, але якщо ми дивимося в форматі трьох загальних карт, тобто в нас випадає король пентаклів, це як Трамп, імператор, це як режим Кремля, і якщо ми переглядаємо, він по-різному випадає або як король мечів, або як король жезлів Зеленського, то ці ключові фігури, вони мають такі критичні періоди. З точки і Їх смерть або їх стан здоров'я, він безпосереднім чином буде впливати на перебіг подій, пов'язаним з завершенням війни або з розпочинанням нової, більш глобальної війни, скажімо так, світової. А якщо ми кажемо стосовно Пушиліних, Сальда і інших дотичні до цієї війни, в 70% розкладів все одно випадають по страшному суду і випадають по карті вежі. Причому там дуже руйнівні завжди розклади випадають на них. Тобто процеси, котрі будуть стосуватися не тільки тебе, твоїх близьких, твого оточення. І там, в принципі, ну, я не пригадую, що був хтось, кого можна назвати там долгожителем або пророчити йому досить довге життя з зустріччю глибокої старості. Все повинно бути трагічно, руйнівним чином і впливати не тільки на самих антигероїв, але й їх оточення, тобто сім'ї, дітей, близьких, батьків тощо.
Так, ідемо далі. Що хотіла ще запитати? От, питання таке, це прочитала у одного політика, не буду називати ім'я. Чи правда, що як тільки от оголосять перемир'я та підготовку до виборів в Україні, по-перше, відкриють кордони для всіх цивільних чоловіків, по-друге, відпустять додому всіх військових, які боронять нашу країну від початку повномасштабного вторгнення, натомість залишать на лінії, ну, де зупиняться бої, тих військових, що воюють відносно недовго. От чи правдива, давайте отаке перевіримо, чи правдива така інформація, чи може бути так?
Стосовно відкриття кордонів, це випадає перевернута колесниця. Перевернута колесниця – це перевернутий рух, перевернута можливість впливати на ситуацію, пробуксовування якісь. Далі. Ну і карта помірності. Карта помірності каже, що необхідно більше часу для того, щоб втримати ситуацію під контролем, для того, щоб ми розуміємо, які дії можуть люди використовувати в цей час. І в нас випадає втрата контролю над ситуацією. За того помірність, вона каже, що ця ситуація, вона буде в підвішеному стані, в стані невизначеності, в переносах і тому подібне. Тому я не думаю, що кордони відкриються.
А щодо військових, те, що частину відправлять додому?
Я дуже намагаюся знайти ті карти, котрі показували б саме позитивну відповідь на це питання. Але річ в тому, що у нас випадає четвірка мечів. Четвірка мечів – це певна пауза. Тобто пауза – це підвішений стан. Будуть намагатися вводити якісь механізми, котрі будуть пов'язані з поверненням, з тим, що може в пошуках праздності, в пошуках свята, в пошуках якогось тайм-ауту або можливості відновити сили. Але всі ці карти, вони випадають по карті дурня. Карта дурня – це ілюзія, це момент недомовленості, неправдивості. І виходячи з розкладу, випадає так, що можуть бути слова, можуть бути якісь дії або кроки, направлені на те, щоб ситуацію вирішити, але без реального результату. Не в першому, не в другому питанні немає карт, котрі б свідчили про те, що ті рухи, котрі будуть робитися, вони принесуть реальні результати, котрі ми зможемо не тільки, про котрі ми зможемо не тільки почути, а й котрі ми зможемо побачити. Тому я не думаю.
Тоді останнє питання у мене на сьогодні. Чи правда, що в Трампа є так званий свій кандидат на посаду президента України? Тобто людина, в яку, можливо, він фінансово буде вкладатися, чи якось іще?
<laughs> Перша карта випала не просто тяжка ноша, а непід'ємна ноша. Повинні бути, причому у Трампа, я не можу сказати, що у Трампа повинні бути як декілька темних конячок, котрі дуже сильно хочуть, причому повернутися у владу. У нас випадає спирання на попередній досвід, тобто ті, хто вже були.
Ті, хто були максимально близько або максимально наближені до даної посади і котрі дуже сильно хочуть обійняти цю посаду. Але, незважаючи на бачення Трампа, на лобіювання тих постатей, котрі будуть намагатися нав'язати або запропонувати американському президенту, вони трошки відрізняються від загального бачення українця, і досить в нас випадає карта даріння і випадає час Х, тобто недостатня кількість часу, котра необхідна для того, щоб з запропонованої кандидатури Трампа зробити людину, котра б могла б обійняти цю посаду. І навіть незважаючи, що там є в них такі інструменти, як Twitter, як різні Фейсбуки і тому подібне, вони не вистачить часу для того, щоб нав'язати позитивне бачення про ту чи іншу постать.
Тобто Тимошенко і Порошенко не будуть президентами?
І
Вже <laughs> прямо так спитаю.
я не знаю, що повинен робити, я не знаю, що повинен зробити Трамп для того, щоб їх обрали. Тобто, ну, виходячи з розкладу, виходячи з розкладу, у нас прямо випадає перша король кубків і дама мечів. Але вони, що король кубків перевернутий, що дама мечів в перевернутому стані. І в нас як спроби обійти, знайти обхідні шляхи, але не вистачить сили. Карта сили випадає в перевернутому стані, і як би не намагалися вони розказувати і лобіювати свої позиції в Вашингтоні, вибирають все одно українця, вони досить іноді принципові в своїх баченнях і виборі.
Дякую вам, Вікторе, за цей прогноз. Дякую глядачам, що дивилися. Нагадую, що всі контакти Віктора є в описі під цим відео. Підписуйтеся, ставте лайк цьому відео. До зустрічі!